Крадіїв ялинок виявлятимуть за запахом. У Києві комунальники почали обробляти хвойні дерева у парках і скверах спеціальною смердючою хімією. Якщо таку ялинку тихцем зрізати і поставити вдома, провітрити квартиру швидко не вдасться. Штрафи за крадіжку дерев до 2,5 тисяч гривень лякають не всіх. Чи злякає хімія, дізнавалася Ксенія Павлишин.
Вулиці присипало пухнастим снігом, на дворі вже запанувала атмосфера свята. Час чепурити ялинки. Тільки от хтось дерево купує, а хтось зрубує у найближчому сквері. Тож комунальники взялися до роботи.
Бризгаємо ялиночки репелентами, щоб не ворували на праздники. Посадили, вложили стільки труда. Вони такі красиві. Зараз прийдуть, будуть зрізати, як завжди на праздники.
Ці хімікати не шкідливі для дерев. Згодом речовина зійде разом з снігом, рештки змиє весняними дощами. А от якщо таку ялинку хтось надумає поцупати і встановити удома, то крадія сусіди одразу виявлять за смородом із квартири.
А от що за запах буде? Як буде пахнути?
Ну, дуже вонюче таке, крепко вонюче, як діхлофос.
І провітрювати домівку доведеться довго. До таких заходів мусили вдатися, бо іншої ради не було, певнить озеленювачка. На жаль, не всі готові розщедритися на пухнасте деревце.
Така ця верхушечка із шишечками. І воно ми приходимо на утро на роботу, сволоч обрізала таку верхушку. Думаю, ну воно падло, хіба це людина?
Комунальниця каже, крадуть щороку з десяток дерев лише у цьому парку, а по всій країні, переконана жінка, і не злічити.
Це безстижий народ. Висаджується, щоб красиво було, щоб люди любувалися, віддихали, а вони крадуть і все. Ось, допустимо, гарні ялинки, так? А вони беруть верхушку, обрізає перед святом і все.
Молоді матусі Інна та Катерина щодня гуляють у цій зеленій місцині з маленькими донечками. Кажуть, що там у парку. У них торік поцупили ялинку прямісінько з подвір'я багатоповерхівки.
У нас біля дому в прошлому году поставили ялинку, украсили з гірляндами. У нас обрізали гірлянду, украли ялинку з ігрушками, з усім.
Украли заодно і свято. Утім, з кожним роком крадіжок усе ж меншає, певнять комунальники. Мовляв, люди стають свідомішими.
Коли не обробляли, то було більше викрадень. Ну зараз уже я хочу сказати, що люди трошки, напевно, що навчились поважати і працю людську, і напевно, що менталітет трохи людей вже інший стає, тому що хочуть, щоб було гарно, красиво.
А вдома що пахло хвоєю та мандаринками, а не дихлофосом. Ксенія Павлишин, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ».